Це знову Мотостор. Знаходимося за адресою місто Вишневе, вулиця. <clears throat> Це знову Мотостор. Знаходимося за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4D. І демонструю вам наступний трактор по програмі «Уцінка». Це в нас новий трактор, не вживаний, але трішки життя його вже підколбасило, як кажуть. Це у нас Kentavr 504 FC з двигуном КМ 495, трактор з заводською кабіною. І трактор має хорошу комплектацію і безліч огріхів. По комплектації 4 противаги по 11 кг на передній частині, колеса 8,3 на 20 спереду, задні колеса 12,4 на 28. Спереду великий потужний міст, але подивіться уважно, трактор у нас 2023 року, ось його реальний стан. І зараз трішки пізніше ви побачите ціну, точніше почуєте ціну. Далі двигун, дивіться його стан, капот, уважно, будь ласка, уважно дивіться на всі огріхи, тому що на трактор діє знижка, і тому ви маєте бачити всі огріхи. Світлові прилади працюють, демонструю вам все, як виглядає. Паливний бак знаходиться праворуч, він на 40 літрів. Колісні противаги, задні крила, уважно дивіться. Вже буду знімати вам ще більш повільніше, щоб ви бачили огріхи цього трактора. Звичайно, в кінці відео почуєте ціну. Дивіться. Далі. Задній міст потужний, хороший, триточкова навіска. Ось так виглядає розетка під причіп, 4 гідровиходи, гвинт, розкоси. Все як має бути. Уважно стан. Заднє крило. Дивіться уважно, звертайте на це увагу. Так, ось так виглядає ще раз трактор, показую, щоб ви бачили. Коробка тут 4 вперед, 4 назад, реверс, дводискове зчеплення, вал відбору потужності на дві швидкості, повітряний фільтр побачили. Тепер кабіна. Ключі від кабіни є, тобто двері зачиняються, якщо потрібно. Хто живе десь в Київській області, користувався в метро, то знає, що якщо двері зачиняються, то буде наступна станція ваш будинок вже, і трактор може стати вашою власністю. Все обшито, все гарно зроблено. Так, ось зверху. Місце під магнітолу. Магнітола не працює. Світло працює. Отож, ось такий міні-трактор 2023 року випуску. Ви бачили його стан. Пропонується за суперціною $8500. Гарантія на двигун, коробку, мости, гідравліку, на все лишається. Гарантія 2 роки на трактори «Kentavr». Повний пакет реєстраційних документів надаємо, і ви побачили стан. Кого зацікавив трактор, 066 949 90 90.